Особливо в такий тяжкий час. Потрібні кошти на оборону, таке інше. Але ми ще можемо місяць почекати і зробити цей документ дійсно наповнений змістом. І дійсно, щоб він наповнювався абсолютно на нових засадах, а не на тих засадах, на яких формувалися бюджети ще рік назад за старої влади. І сьогодні, якщо, звичайно, в порядок денний включений буде проект бюджету, є така інформація, що хочуть включити і протягти його пакетом, що абсолютно неприпустимо і ганебно, оскільки мають бути розглянуті всі поправки і зміни, які в тому числі і експертне середовище підготувало, і партія «ВОЛЯ» готувала також дуже багато змін. Так от, ці поправки і зміни обов'язково мають розглядатися. Жодного пакетного голосування не має бути. Треба покладати край цій ганебній практиці. Так, бюджет потрібен, а не будь-якою ціною і не будь-якого змісту. Сьогодні буде тест. Якщо вони протягнуть проект бюджету і проект податкового кодексу, який не буде усувати старих механізмів трансферного ціноутворення, які фактично дають можливість вимивати мільярди коштів з держави в офшори. Якщо ці поправки збережуться і вони не будуть внесені в податковий кодекс, це буде тест, який буде показувати, хто керує Верховною Радою. Партія «ВОЛЯ», експертне середовище підготувало зміни до податкового кодексу у відповідній поправці, яка передбачає, щоб оці от лазейки, які є в податковому кодексі і дають можливість за зниженою ціною продавати в офшори продукцію, яка фактично формує основну частину валютних надходжень, щоб повністю перекрити ці канали для витоку валютних ресурсів. Сьогодні буде тест. І ми побачимо, під чиїм контролем знаходиться Верховна Рада. Також дуже багато абсолютно сумбурних пропозицій від уряду є там стосовно оподаткування автомобілів, виходячи з об'єму двигуна. Весь світ цивілізований розуміє, що це абсолютно не є об'єктивний показник. Для того, щоб визначити, чи дійсно це буде податком на розкіш, а не буде оподатковуватись, наприклад, автомобіль того ж таки фермера, то треба виходити з ціни цього автомобіля. Дуже-дуже багато таких сумбурних речей. І це все треба детально розглядати, пошагово по кожній поправці. І обов'язково це має відбуватися публічно. Жодних пакетів. Жодних. Дякую за увагу.